Друзі, вітаю! Рецепт сьогоднішнього дня – це шарлотка, один із найсмачніших десертів, який залишить вас у захваті. Цей неймовірний десерт складається з шарів карамелізованих яблук. Коли ви відкушуєте шматок шарлотки, то відчуваєте вибух карамельно-фруктових смаків. А секрет нашої шарлотки в дбайливій карамелізації фруктів. В результаті фрукти стають ніжними всередині та надзвичайно солодкими. А як зробити це, ви побачите у нашому відео. І так, для початку у велику миску ставимо сто п'ятдесят грамів звичайного цукру. До цукру розбиваємо три курячих яйці та додаємо десять грамів ванільного цукру і пів чайної ложки солі. Після чого блендером з вінчиком збиваємо, доки все не побіліє та не перетвориться на піну. Ось на таку. Ну а тепер додаємо двісті мілілітрів тепленького кефіру і сто грамів рослинної олії. Тепер у ту ж миску насіваємо триста грамів борошна. Додаємо десять грамів розпушувача та пів чайної ложки харчової соди. І знову вінчиком все ретельно перемішуємо. Та все поки що залишаємо. Далі беремо пів кілограма яблук, чистимо їх та нарізаємо на невеличкі шматочки. Тепер шматочки кладемо у миску. У ту ж миску додаємо три столових ложки цукру. Ретельно перемішуємо. Наступним кроком додаємо шматочки яблук з цукром в миску до тіста. Перемішуємо. А тепер беремо вже форму до випікання і дно її перестеляємо харчовим пергаментом. І заливаємо у форму тісто з яблуками. Наступним кроком ставимо формочки з тістом у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів по Цельсію духовку та випікаємо на такій же температурі на протязі п'ятдесят або шістдесят хвилин. Але краще наглядати візуально, так надійніше. Ну ось і час промайнув, і ми дістаємо нашу шарлотку з яблуками з духовки. Даємо час на те, щоб випічка вистигла. Далі звільняємо її від форми. Ну і фіналочка. Посипаємо нашу шарлотку цукровою пудрою. Ось і все готово. Тепер розрізаємо наші зручні шматочки та смакуємо.
Смак неймовірний, тому спробуйте приготувати і ви обов'язково та поділіться з нами своїми враженнями. Ну, а якщо відео вам сподобалося, ми будемо вдячні вам за вподобайки, коментарі, поширення нашого відео та обов'язково підпишіться на наш канал. Всім нам миру! До нових зустрічей!